Привіт вам, люди, з сонячного Галіфаксу, з Шубі парку. Сьогодні отам моя дочка Полінка катається на рампах на самокаті. Дивіться, які круті рампи. От. Я дійсно довго, велику зробив паузу, довго я не виходив в ефір з новими відео. Причиною тому було те, що я розбив мій старий телефон, а я всі попередні відео знімав на свій, на свою таку моторолу, на свій телефон. І почала відклеюватись уже захисна плівочка в мене, такий пил туди потрапляв, і я її зняв. От я зняв плівку, і як назло, на наступний день я його уронив, і він просто все тріснув так капітально, що мені прийшлося його замотати скотчем, мій телефон. Він ще якось так ось працював, але вже не міг писати звуки. Тому я перестав знімати відео, а зараз у мене новий телефон, iPhone. І в цьому відео я хочу це відео зробити одним кадром, тому що я ще не встановив собі додаток, щоб монтувати. Я так просто зроблю одним кадром і викладу, як є. Так що підписуйтесь на мій канал, поїхали. Тут має бути заставочка, її нема. І продовжимо. В цьому відео я хочу поговорити з вами на тему легких грошей, тому що це е, дуже великий плюс Канади, то що вона вам дає доступ до легких грошей, які ви можете взяти в кредит. Я хочу це пояснити на принципі оцього нового телефону. Я, е, телефон мій розбився. Раніше завжди в Польщі і в Україні я ну, розбився, йду, купляю новий телефон за власні гроші. А тут я прийшов до свого мобільного оператора Fido. Прийшов, кажу, у мене розбився телефон, хочу новий телефон. Вони кажуть, без проблем. От iPhone чотирнадцять, е, два роки виплачуєте цей кредит, в місяць треба платити сорок сім баксів. Але якщо ви у нас його берете, ми двадцять баксів платимо за вас і двадцять сім баксів ви платите в тільки своїх грошей. Я їм кажу, дивіться, у мене зараз п'ятдесят гігабайт, мені стільки не треба. Я і так плачу вісімдесят доларів в місяць за, за інтернет, за, за телефон, за свій номер. І вони кажуть, давайте ми вам редукуємо, зменшимо гігабайти, ну якщо ви п'ятдесят не використовуєте, зменшили мені до трьох, до, до не триста, тридцять, до тридцяти гігабайтів. В мене зменшилася плата за, за інтернет і за мій номер, і, але додавалася плата за цей телефон. І дивіться, в результаті вийшло, що я всього на сім доларів більше в місяць плачу, враховуючи те і погашаючи кредит за цей телефон. Тобто я фактично отримую iPhone всього за сім доларів в місяць. Тому от я порахував, сім помножити на дванадцять, скільки це? вісімдесят чотири в рік, вісімдесят чотири долара в рік. І за два роки я погашаю цей кредит, тобто сто шістдесят вісім доларів мені обходиться цей телефон фактично. Це новий iPhone. Через два роки е, я його виплачу, захочу, Можу взяти новий iPhone, який там з'явиться, вже якийсь там п'ятнадцятий чи якийсь інший. Візьму новий iPhone так само в кредит, не витрачаючи свої гроші. Так виглядає взагалі життя в Канаді, життя в кредит. Ви не витрачаєте свої гроші, ви не витрачаєте одразу багато. Ви собі можете планомірно в місяць за щось платити. Я ще хочу це сказати на прикладі. От зараз українцям дозволили, ну, по CUAET навчатися, але навчання дороге. Я хочу почекати, коли я отримаю піар, і я хочу вступити в університет. Мені треба буде навчатися чотири роки на ступінь бакалавра. І у мене є можливість, якщо я можу це потягнути, звичайно, там в місяць я можу це платити з власних грошей, але якщо ні, я можу взяти кредит і виплачувати, ну, банк заплатить за моє навчання, я буду поступово гасити. Тобто у мене є така можливість. Така можливість є з квартирами, з будинками і з усім. І що мені це дуже подобається, тому що що у мене є легкий доступ до легких грошей. І відповідно ви живете в Канаді, це дуже великий плюс, ви живете просто не напрягаючи свій мозок, просто ви не паритесь. Може, тому тут люди живуть в середньому на двадцять років довше, ніж в Україні. Якщо ви не знали, то тут чоловіки живуть в середньому набагато довше, ніж в Україні. І це плюс. Доступ до легких грошей – це завжди плюс, у вас менше стресу. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео, воно було корисним, воно позитивне, тому що Канада, так, іноді може вас чимось розчарувати, але теж дає дуже багато позитиву. Мінус на мінус дає плюс, якісь плюси можуть покривати мінуси, і тому, в принципі, можна непогано жити, не дивлячись на там деякі інші мінуси. Дякую, що подивилися. Повертаюся в YouTube знову, буду більш активний, з новим телефоном, будуть більш якісні відео. Ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте. І до нових зустрічей. Па-па!